Добрий день. Шановне товариство, сьогодні уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив про те, що Україна наразі не побачила жодних ознак того, що на військовому літаку Іл-76, який розбився в Білгородській області, перебувала велика кількість українських військовополонених. Саме про наявність 65 українських військовополонених на борту збитого з Іл-76 заявляло Міністерство оборони та інші високопосадовці країни-агресора. Вчора з вами ми розглядали ситуацію щодо збиття Іл-76. Сьогодні пропоную продовжити розгляд цієї теми, бо є нові подробиці. Вчора я окремо зупинявся на цій ситуації, аналізуючи заяви російського можновладця Картаполова. Йдеться про те, що саме Картаполов був першоджерелом інформації про збиття Іл-76, яку потім активно поширювали російські і світові ЗМІ, і коментували українські експерти і, відповідно, українські спеціальні служби. Так от, вчора, аналізуючи заяви депутата Держдуми Російської Федерації, я робив наголос саме на розбіжності в цифрах. Нагадаю, хто не дивився попередній випуск, ви маєте можливість це зробити, підписавшись на мій YouTube канал Код 450 і, відповідно, поширити ці відео. Так от, давайте аналізувати разом з вами. Вчора я робив наголос на тому, що згідно заяв російського депутата, збитий Іл-76 перевозив 65 українських військовополонених. За словами Картаполова, в цей час в небі перебував ще один Іл-76 з 80 полоненими на борту, який начебто встиг розвернутися після падіння першого авіалайнеру. Запам'ятайте це. Зараз ми це будемо аналізувати. Але основний акцент я робив на тому, що попередньо сторони узгодили обмін у форматі 192 на 192. Відповідно, виникало питання, де ще 47 українських військовополонених. І відразу російські коментарі почали повідомляти про те, що інших привезли автозаками, вони вже перебували в обумовленому місці. Дякую за ваші коментарі. Про обумовлене місце ми і поговоримо. А тепер більш детально, товариство. Давайте почнемо з заяв Картаполова про те, що інший літак встиг розвернутися після падіння першого авіалайнера у Білгородській області. Я нагадаю, товариство, в заявах Картаполова йшлося про те, що літак Іл-76 збили ракетами «Петріот» чи «Айріс-Ті». Про збиття Іл-76 ракетами «Айріс-Ті» ми вчора спростували цю інформацію. Там легко було спростовувати, враховуючи недолугість повідомлення Міністерства оборони Російської Федерації щодо точки пуску начебто українських ракет з території Харківської області до місця падіння Іл-76 більше 100 кілометрів. Для Картаполова і Міністерства оборони Російської Федерації повідомляє, що тактико-технічні характеристики IRIS-T не дозволяють уражати цілі на такій відстані. IRIS-T – це ЗРК середнього радіусу дії і дальність ураження цілей до 40 кілометрів. Знов-таки російські коментарі зауважили те, що ми виокремили тільки IRIS-T, але залишили поза дужками Петріот. Так от коментую, власне, з приводу Петріотів і другого борта, який встиг розгорнутися. Зенитно-ракетний комплекс «Петріот» може виявляти і розпізнавати понад 100 повітряних цілей, а потім безперервно супроводжувати 8 з них. Але головне в тому, що ЗРК «Петріот» може випускати та наводити на кожну з цих 8 цілей до 3 ракет. Тобто шансів у другого Іл-76, про які повідомляють російські ЗМІ, відповідно, російський високопосадовець Картаполов, не було жодних. Якщо би це працював відповідно ЗРК «Петріот», інші би Іл-76 80 українськими полоненими просто не вийшли би з зони обстрілу. Ставимо крапку на недолугості російських заяв. Але ми продовжимо з приводу збиття. Дивіться далі, шановне товариство. Я не випадково знов-таки акцентую момент на кількості випущених ракет. Картаполов повідомляє про 3. Російські ЗМІ і російські пабліки з місця подій повідомляли про 2 ракети, випущені по Іл-76. Ми зараз не будемо аналізувати з вами ситуацію про те, що Іл-76 заходив на посадку, чи то навпаки вилітав з аеропорта Білгород. Залишимо це за дужками. Хоча це теж важливо, до речі. Але мовиться про те, що Іл-76 був збитий на низьких висотах. Причому це дозволяє говорити про те, що по Іл-76 могли працювати із землі. Два пуски ракет, про що йде мова, шановне товариство, чому я на цьому роблю акцент? Це звичайна тактика роботи будь-якої ДРГ по повітряній цілі. Перший пуск, коли потім літак робить антиракетний маневр, і другий пуск вже, як то кажуть, 100% ураження.
Так от, потолок ураження будь-якої ПЗРК, в тому числі і радянської ігли, 5 кілометрів. Відповідно, виключати той факт, що Іл-76 був збитий з землі безпосередньо російськими спецпризначенцями, я би не відкидав цього моменту. Тепер по кількості полонених. Чому я, власне, вчора проводив арифметику і наполягав на тому, що не збігаються цифри 145 замість 192. Час падіння Іл-62 11:15. Роблю наголос. Якщо в цей день мав бути відбутися обмін, то відповідно обмін мав би бути у світлу пору дня. Тобто перша, ну максимум друга половина дня до 16, максимум 17:00, поки не стало вечоріти. Ми ж всі з вами прекрасно пам'ятаємо слова з пісні «Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є». Обміни проводяться виключно в світлу пору. Це з питань безпеки, це загальносвітова практика. І відповідно на цьому варто говорити і робити акцент, коли я і повідомляв про кількість, неспівпадіння в кількості, і що проковтнула російська сторона від недолугості. 11:15. Борт 65 військовослужбовцями, які начебто перебували на борту, заходить на посадку аеродром Білгорода. Йому ще зробити три кола і, відповідно, сісти. Рульошка та все інше займає теж певний час. Давайте казати, ну, умовно, хвилин 40. 12:00 він сів. 65 осіб мають бути виведені з літака, перевірені і передані супроводжуючим. До речі, з приводу супроводжуючих, вже багато коментарів з приводу того, що там було лише 3 охоронця на 65 українських бранців, що фізично не відповідає нормам безпеки. Але і це залишаємо за дужками. Характер перевірки. Щоб росіяни розуміли, про що йде мова, йде етап. Тобто треба підняти особову справу, перевірити наявність і передати відповідно стороні приймаючій. Займає певний час. Місце утримання українських бранців, як ми вже знаємо, на території Білгородської області знаходиться не в бік українського кордону, а в зворотньому. Відповідно, їх ще треба транспортувати, причому йдеться про колону. Мікроавтобус бере, ну скільки, ну якщо автозаком чи мікроавтобусом, тобто це все одно формування колони. Транспортування до місця збору.
Зустріч з попередньою групою, яка налічує відповідне формування вже основної колони. 47 перебуває вже на місці, привезені автозаками. Добре, дякуємо, що ви це прокоментували. Плюс 65. Плюс, відповідно, інший борт має зробити ті самі речі, зайти на посадку і, відповідно, передати приймаючій стороні 80 ув'язнених. Це все займає час. І, відповідно, говорити про те, що о 12-й годині, якщо стартували колони і доїхали до місця збору, і де почалися формуватися колони для обміну, вже не підпадає під проміжок часу, необхідний для обміну. Ще для обміну треба доїхати до російсько-українського кордону, відповідно домовитися з українською стороною про характер обміну. А це свідчення того, що, шановне товариство, російська сторона і не збиралася йти на обмін. І, відповідно, це ставить під питання всі попередні заяви російської сторони, в тому числі і щодо присутності українських військовополонених на борту. Акцент на тому, що українська сторона робить акцент на тому, що згідно з відео і фотодокументів, представлених російською стороною, немає фрагментів тіл. 65 українських військовополонених, плюс члени екіпажу, плюс троє конвоїрів – це достатня кількість, відповідно, людей, які перебували на той час на борту цього збитого літака. Натомість ми не побачили на запропонованих відео і фотоматеріалів рештки тіл, фрагментів тіл, що знов-таки викликають певні запитання. І головне, товариство, російська сторона не відповіла на питання, яким чином два Іл-76 знаходилися в небі над Білгородською областю в той час, як було оголошено про ракетну небезпеку. Ще раз наголошую, працювало російське ППО по українським безпілотним літальним апаратам. Причому літальні апарати були випущені як по території Орловської області, так і Білгородської. Чому ми сьогодні продовжуємо огляд цих подій? Бо, власне, вже є інформація з приводу того, що цивільних суден і військових в небі над Білгородською областю на той момент не було. Але дивним чином лише два Іл, якщо і другий був, нехтують правилами безпеки і, відповідно, заходять на посадку в аеропорту Білгорода. І тут основне питання, чи міг спрацювати російська система ППО по, відповідно, літаках Іл-76? Я би не став виключати цього моменту. Причому, коли росіяни намагаються довести з приводу того, що не могло російське ППО переплутати безпілотний літальний апарат відповідно з Іл-76, бо це малорозмірна ціль БПЛА, а то і все ж таки розміри досить суттєві. Так от я поясню вам на прикладі, коли російська сторона намагалася нам пояснити, що збитий в небі над Тегераном Боїнг української МАУ, оператори КВІР, які працювали по Боїнгу з Тор М1, переплутали його з американським безпілотником. Ви, не шановні росіяни, або, як то кажуть, хрестик зніміть, або труси вдягніть. Коли це стосується інтересів російської сторони і, відповідно, дає можливість заблокувати розслідування збиття українського Боїнга в небі над Тегераном, ви просуваєте версію про те, що Тор М1 зафіксував американський безпілотник, але тут на шляху виник цивільний літак і ракети переключилися на іншу, більш за розміром ціль. Це версія була російської сторони з приводу авіатрощі в небі над Тегераном. Так от, якщо ви її озвучили, відповідно, ця версія автоматично лягає на версію подій в небі над Білгородщиною. Працювало російське ППО по українському безпілотнику, який, до речі, саме в цей час був збитий в небі над Білгородщиною. Вчора я цитував російські ЗМІ з цього приводу. І, відповідно, працюючи по українському безпілотнику, системи російської ППО захопили ціль, але на шляху виник військово-транспортний літак Іл-76, і ракети автоматично переключилися на більшу за розміром ціль. На цьому, шановне товариство, сьогодні ми можемо поставити крапку, але продовження буде. Ми з вами разом проаналізуємо цю ситуацію в моменті якраз російської ПСО, покажемо основні елементи цієї ПСО, як формувалася ця кривава спецоперація російської сторони, які були цільові аудиторії і, відповідно, яких наміри мала російська сторона в моменті цієї провокації. Тримаємо руку на пульсі, аналізуємо ситуацію і головне, віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.